Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це моє нове тижневе відео, і в ньому ви побачите купу нових шкарпеток, перев'яз та новини щодо відео про огляди пряжі, тож запрошую до перегляду. Всіх вітаю! Сьогодні понеділок, 8 квітня, і я починаю новий влог. Насправді почала я його ще в суботу, коли дозняла попередній, але покажу вам, що я там в'язала і розпочинала тільки сьогодні, бо всі порозходились по школах і роботах, і я можу показати. Так, перше, що в мене тут є, це ось такі шкарпетки. Чоловічі ЗСУшні, це майже брати-близнюки попередніх, але тут я ще додала сіренького на погомілок, тому що там мені здалося, що воно низькувато. В'яжу на спицях 3, це в мене хая-хая, і це ланогроса шестинитка, 50 грамів. Боже, скільки я вже з нею в'яжу і ніколи не звертаю увагу, який в неї метраж. Це шестинитка. 50 грамів, мені здається, десь 100, 120 метрів, щось таке, 130. Так, це один початочок. Тут в мене є ось такий, як це називається? Шпаргалка, а українською як? Ну, не без різниці. Є в мене ось такий листочок, де все прописано, що як в'язати, і я по ньому в'яжу, як по інструкції. Так, далі. Далі. Також цікавий, але такий посередньо цікавий проєкт. Це я розпочала другі шкарпетки з замовлення. Ось такі. Це ви вже бачили такі шкарпетки нещодавно. Це просто будуть на менший розмір. В'яжу на спицях їх два. І тут я набрала 72 петлі, тому що у дівчинки нога маленька, але широка. Це другий мій процес. Далі. А далі вже піде цікавеньке, прям цікавеньке. Наступний мій процес – це ось. Хто на мене в інстаграмі підписаний, бачив це.
Це розпочинала із opal з серії Вінсент Ван Гог з соняхами. Нічого ніде не підбирала, просто в мене є два моточки, і я їх розпочала і в'яжу на спицях 2,25 на 72 петлі. Ось в мене якось повільнішала щільність останнім часом, і я можу собі дозволити зменшити кількість петель. Я не знаю, з чим це пов'язано. Якщо в когось такі ж відбувались кардинальні зміни в щільності, нагадую, що до цього зазвичай я в'язала шкарпетки на 80 петель, і час від часу вони також були завузькі. А це я в'яжу на 72, і бачите, вона така, достатньо широка. Навіть можна було брати 68, я думаю, але я все ж таки трошки ще побоюсь, не ризикнула. Не знаю, де від цієї пряжі етикетка, покажу вам її, може, трохи далі у наступних підключеннях. Так, це був мій третій проєкт, і це ще не все. Далі, ми з дівчатами у моєму шкарпетковому челенджі, ми з дівчатами в'яжемо тему квітня. А тема квітня в нас щось на ажурному, тобто шкарпетки повністю чи з якимось елементами ажуру. І я ось розпочала ось такі, боже, вони мені так подобаються, я не знаю, чи законно закохуватись у свої шкарпетки. Розпочала такі шкарпетки, в них резинка ось таким візерунком. Візерунок я побачила у Світлани з каналу «Давай пов'яжемо», вона його використовувала для свого джемперу. Я така, боже, це ж ідеальний візерунок для шкарпеток. І взяла. Будуть в мене ось такі базові молочні шкарпетки, де буде тільки візерунок ось такий на резинці, а вся інша шкарпетка буде просто лицьовою гладдю. Що хочу сказати? В'яжу з пряжі ось звичайної Alize Superwash. Дин-дин-дин. Колір перший, молочний. Мені треба ще цього кольору, тому що базові шкарпетки світленькі мене не відпускають. І я тепер не знаю, який мені колір світлий подобається більше цей, тому що він такий теплий, ніжний, чи той, з якого я в'яжу від Лани Гроси, тому що він виглядає от стильно базово. Цей такий теплий, затишний, жіночий, а той він такий базово стильний. Я не знаю, моє серденько вхопили ці дві нитки і не відпускають. По товщині нитка достатньо товста, я в'яжу ці шкарпетки на 2,25, і воно, дивіться, як йде, достатньо щільненько.
Мені подобається. Тут також я набрала 72 петлі італійським набором, тому що резинка 1 на 1 найкраще виглядає з італійським набором. Так само, як резинка 2 на 2 найкраще виглядає, ну ось, резинка 2 на 2 найкраще виглядає з болгарським зачином, як на мене. Не знаю, може хтось взагалі не звертає на це уваги і всім все одно, який початок, але ось в мене є ось таке. Я люблю починати так, щоб резинка пасувала. Так, одні шкарпетки я в'яжу на Хая-Хая 2,25, а інші, ну, одну шкарпетку, а іншу на 2,25 від Mindful. І що я можу вам сказати? А вже ж вони відрізняються у роботі. І зазвичай я можу сказати, ну, колись на якомусь етапі в'яжу, яка конкретно це спиця. Ну, тобто Хая-Хая чи Mindful, навіть якщо я не буду дивитись. Ну і останнє, це такий невеличкий зараз буде шок-контент, дівчата. Тема квітня щось на ажурному мене не відпускає, і мене покликала ось ця пряжа. Так, та, з якою я розпустила невдалі шкарпетки, але тут я вирішила, що це, мабуть, воно. Це, боже, вам нічого не видно. Це, мабуть, воно. Зараз. Наш манекен ноги. Ви також не бачите, боже, навіщо я взяла в'язати шкарпетки, з яких нічого не видно? Зараз. Коротше, там є ажурний візерунок. Я не знаю, як вам його показати. Зараз спробую на світлій папірці. Боже, не видно. Коротше, я вам отут вставлю малюнок. А, це навіщо вставляти? В мене є схемка. Ось так виглядати він буде. Все ж таки вставлю малюнок. Ой, це будуть шкарпетки також ажурні, але тут я щось у сумнівах. Це також спиці 2,25. І вона, мені здається, заширокою. Я ще на ногу не намагалася натягнути. Резинка норм, а ось ажурна частина, боже, мені так шкода, що вам нічого не видно, воно таке гарне. Можливо, я відмовлюсь від цієї ідеї в'язати чорні шкарпетки, але треба спершу дов'язати до якогось етапу і поглянути, як це виглядає на нозі. Ось так. Ця в мене шкарпетка поки що одна, тому що в мене закінчились 2,25 на круговій саме волосінні. Може, я вангогівський перекину на панчішні і тоді розпочну ще другу, але я ще не впевнена щодо цих шкарпеток, тому Тому поки що в'яжу одну. Тож це всі мої шкарпеткові новини на сьогодні, на понеділок. І буду в'язати і далі з вами підключатись, бувайте.
Так, це в мене підключення буквально з місця подій. Тому що ось тут мій робочий стол, там я серіальчик дивлюся. Так, і що тут у нас ви бачите? Шкарпетки, які в'язала я на замовлення. Я натягнула їх на блокатори і зрозуміла, що вони заширокі. І мені б зменшити кожну шкарпетку на 4 петлі. Так, це може звучати якось дивно, що 4 петлі вирішують, але мені здається, що вирішують. І я хочу... Що я хочу? Я не хочу їх розпускати, тому що тут вже багато роботи, як на мене, пророблено. Я просто ці шкарпетки відкладу на час і куплю таку ж саму пряжу, тому що замовлення ж на такі шкарпетки. Ось, і зв'яжу з, як це сказати, з виправленням на 4 петлі у кожній шкарпетці. Ось так. Тобто я ось це зараз об'єднала на одній спиці. Тут в мене 20 рядів резинки, 20 рядів лицьової гладі. І все, і воно відкладається на паузу.
Привіт! Трошки в мене піднакопичилось новин і хочу вам про них розказати. По-перше, що я все ж таки думаю, що це якась зачарована пряжа, тому що я знову розпустила, але цього разу не цілу шкарпетку, а до резинки, резинку залишила. І вирішила, що я буду в'язати просто лицьовою гладдю звичайні собі шкарпетки, тому що жакардовий візерунок, він не прочитувався, не виглядав і загалом був негарний. Тож тепер ці шкарпетки будуть отакі звичайні, класичні, але з люрексом, такою, з родзиночкою. Так, це перша новина моя. Далі. Що далі? Далі в мене ось ці шкарпетки з ажуром. З ними, слава Богу, все добре. Тут я нічого розпускати не планую. Просто підключилася для того, щоб розповісти вам, що в них я вже дов'язала до етапу вив'язування клина і п'ятки. І я вирішила тут робити
п'ятку бумеранг з клином. Мені десь здається, що буде така гарна вона, мінімалістична. Так, це моя друга новина. Далі. Дійшло краю опитування щодо огляду нової пряжі. І, а вже ж переміг оцей красунчик, ця кашемірова цеглиночка моя від Лангроси. Дуже вона м'яка і має в собі 5% кашеміру. Не знаю, на цьому тижні буду розпочинати чи вже на наступному. Буду, мабуть, використовувати спиці чогось, не знаю, спробую на двійці, тому що для 2,25, мені здається, вона така якась затонка. Дуже м'яка, боюсь, щоб вона не розлізлася у процесі. Так. Це новина ще, і хочу показати вам ще, просто щоб подивитись для естетів, для прихильників opal, як воно виглядає, викладається ця моя шкарпеточка. Так, зараз зніму. І трошечки ось так. Подивились і все. Всіх вітаю! Це фінальне підключення цього тижня. Загалом мій знімальний процес трошечки зазнав змін. І тепер мої відео будуть виходити не у неділю, а у суботу. А сьогодні в мене вже післяобідня година четверга, і це, мабуть, все, що зможу вам показати. Так, що ж ви бачите? Ви бачите перше моє таке серйозне просування – це шкарпетки з елементом ажуру, а саме з ажурною резинкою. І одну шкарпетку я тут вже дов'язала до моменту, коли треба робити збавляння і мисочок формувати, а друга тільки на моменті, коли в мене закінчився клин. Загалом, я думаю, що наступного тижня це вже стане готовою роботою. Дуже мені вони сподобались, так швиденько пішли. Що, більше нема поки що додати. Ще не прала ось такі шкарпетки. Не знаю, дуже мені сподобались. Вони якось от швидко народилися, так фух-фух-фух, і зв'язалися. Так що от так. Так, давайте тепер подивимось друге моє просування.
Наступне моє просування — це ось ця ЗСУшна шкарпетка. Тут від попередньої такої пари відрізняється тільки ось цим погомілочком сіреньким. І думаю, що мисочок також буде сіреньким, тому що може не вистачити пряжі. Так, це блокатор не для цього розміру, я просто наділа, щоб вам показати. Тут ще місця го-го і го-го. Просто вам показую, що ось так воно просунулось. Тут в мене щось вкусило, якась комаха, і я вирішила експериментувати тут з додаваннями, замість того, щоб використовувати ті, які я завжди роблю із схрещених накидів. Тут в мене понесло незрозуміло куди, але загалом це не супер впливає на шкарпетку, тому ми це залишимо, але більше я так робити не буду, чесно-чесно. Так, вона поки що одна, але це шкарпетки з шестинитки, і вона швиденько перетвориться на готову роботу разом зі своєю подружкою. Так, що тут в мене ще є? Ще в мене є ось ця моя багатостраждальна шкарпетка. Ну, раз вже пішла у нас така з вами дискотека, що я все показую цього разу на блокаторах, покажу і це на блокаторі. Ось так воно виглядає. Неможливо чорний колір якось вхопити. Ну, якщо тільки отак, але тоді все засвічено. Камері не подобається. Просувається зовсім вже потроху. Я нікуди не поспішаю, тому що чорний, його можна в'язати лише за певного освітлення, і для себе я з'ясувала, що при денному світлі я не можу в'язати. Ну, мені не видно, а видно тільки коли я вмикаю свою лампу, в'яжу під лампою, тоді видно. Так, ось такий процес. Це також поки що тільки одна шкарпетка, але, ну, ніхто за мною не гониться, щоб її дов'язувати. І останній процес, який в мене просунувся з часу нашої попередньої з вами зустрічі, це ось ці шкарпетки. Я знайшла, дивіться, я знайшла від неї етикетку. Ось вона така. Opal, Ван Гог, соняхи. І тут всередині насправді є ще всі інші картини з цієї серії. Тож, але зараз я в'яжу з соняхів. І на якому конкретно етапі я в'яжу? А в'яжу я на тому етапі, що я вив'язала резинку і багомілок. Далі в мене буде п'ятка. На цих шкарпетках буде, звичайно, п'ятка французька. Чогось так мені захотілося. І що? Хочеться просто на них дивитись і в'язати. Я намагаюсь максимально просто розтягувати задоволення, але вони, мені здається, так швидко в'яжуться, що я відклала і, наприклад, сьогодні взагалі їх ще не в'язала. Таке. Ось так. В'яжу на спицях 2,25, ще раз повторюся, хто ще не чув. І все, це, мабуть, все. Всі інші процеси, якщо я вам їх не показала, я їх не просувала більше з моменту останнього підключення. І дякую, що подивились зі мною цей влог. Дякую, що заходите, коментуєте, ставите вподобайки. Мені це дуже приємно. І я розумію, що я не дарма витрачаю на все це час. Бережіть себе і все буде Україна. Бувайте!